Підрозділи спеціального призначення внутрішніх військ та міліції на практиці вчаться знешкоджувати злочинців.
Ми намагаємося показати це вивучку особового складу в польових умовах, організація взаємодії під час проведення комплексу цих заходів, ну і також відпрацювати ці питання практично на місцевості, що доволі складно.
За сценарієм четверо особливо небезпечних злочинців переховуються у двох закинутих піонерських таборах. Група пошуку вже виявила їх, і тепер час беркутівців. Бійці штурмом беруть будівлю. А далі усе як в кіно. Ще двоє злочинців втекли, їх переслідує група прикриття та снайпери. Вони застосовують вибухівку, світлозвукові та газові гранати. Менше ніж за годину операція «Грім» завершена. Небезпечних злочинців пов'язали, майже двісті бійців переконані, навчання були як справжні бойові дії.
Моє завдання було прикриття особового складу штурмової групи. От я виконував прикриття, снайперське прикриття, ну і коригування дії, коригування розміщення злочинців.
Такі бойові навчання відбувалися вперше. Надалі ж спільні практичні тренування міліції та внутрішніх військ будуть постійними.